Привіт! Це «Незрівнянні» – подкаст про рівність.
Або нерівність.
Це Євгенія Лугановська.
І Юлія Маліч.
Чому у дві тисячі двадцять п'ятому році жінки все ще отримують менше за ту ж саму роботу?
Чому ми соромимося говорити про менопаузу, але вільно обговорюємо втрату волосся у чоловіків?
Чому чоловіки рідше йдуть у декрет і чи справді вони не хочуть?
Чому, коли жінка досягає успіху, їй часто кажуть: ну не без допомоги когось?
Чому жінки ще не військовозобов'язані і чи мають вони бути військовозобов'язаними?
Це розмови про кар'єру, здоров'я, сім'ю, гроші, сексизм, культуру, стереотипи та традиції. Все те, що формує наші ролі в суспільстві.
У кожному випуску ми чесно розбиратимемось, чи справді Україна та світ стали рівними, чи це просто гарна ілюзія.
Приєднуйся до нас. Буде відверто, гостро і без прикрас. Підписуйтесь, щоб не пропустити перший випуск.